Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги клейкий слайм для прибирання авто. Це універсальний та ефективний засіб для підтримки чистоти вашого автомобіля та будинку. Він призначений для видалення бруду та пилу у важкодоступних місцях. Його м'яка та гнучка текстура підходить для різних поверхонь, що робить його дуже універсальним. Ви зможете очистити салон автомобіля, клавіатуру, комп'ютер та інші побутові предмети. Розширте свою рутину прибирання за допомогою цього ефективного клейкого слайму. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний спойлер. Це динамічний та функціональний аксесуар для вашого автомобіля. Працюючи від напруги дванадцять вольт, він забезпечує додаткову видимість для транспортних засобів позаду вас. Світлодіодний дизайн забезпечує яскраве світло, яке привертає увагу водіїв. Цей спойлер є універсальним аксесуаром, який додає сучасний та стильний відтінок задній частині вашого автомобіля. Виконаний з високоякісних та надійних матеріалів, тому служитиме вам довгий час. Пропонуємо до вашої уваги керамічне покриття для автомобіля. Це вдосконалене рішення для догляду за вашим авто. Покриття забезпечує міцний захист від подряпин, ультрафіолетових променів та забруднень навколишнього середовища. Гідрофобні властивості відштовхують воду та полегшують очищення, а формула проти подряпин додає додатковий шар захисту. У набір входять усі необхідні компоненти для професійної обробки автомобіля. Покращіть естетику свого авто та захистіть його фарбу за допомогою керамічного покриття. Пропонуємо до вашої уваги лінзи для автомобіля. Це компоненти преміум класу, призначені для покращення фар автомобіля. Лінзи сумісні з системами фар аш сім та аш чотири та оснащені подвійними очима ангела для виразного та стильного вигляду. Малюнок додає сучасний відтінок автомобільним фарам, створюючи унікальний візуальний ефект. Завдяки розміру два з половиною дюйми вони є універсальними та підходять для різних конфігурацій фар.
Пропонуємо до вашої уваги карбонову плівку для авто. Це універсальний аксесуар для автостайлінгу. Рулонна плівка постачається з автомобільними наклейками, що ідеально підходить для зміни зовнішнього вигляду вашого авто. три де-текстура вуглецевого волокна додає витончену та сучасну естетику. З розмірами п'ятдесят на двісті сантиметрів вона забезпечує широке покриття для різних поверхонь. Вініловий матеріал міцний та надійний, тому може витримувати зовнішні умови, що робить його придатним як для мотоциклів, так і для автомобілів.